Якою ж має бути ідеальна гардеробна? Дивіться це відео до кінця.
Воно вже майже все дороблено на сто відсотків, не вистачає тільки невеличких частин, де будуть кріпитися у нас плечики. Верхній антресоль – це у нас складська зона для таких речей, які нам на кожен день не потрібні. Ще на цю частину можна буде присідати. Вона хоч і консольна, але вона навантаження це все тримає. І для кожного члена родини є своя частина з шухлядами, де він може розмістити свої невеликі аксесуари. І що саме дуже цікаво, це все підсвічується. Тобто, коли тут будуть висіти речі, вони, на них буде йти саме функціональна підсвітка. І знизу у нас буде стояти взуття. Яке оздоблення тут на стінах? Справа і зліва це, це звичайні Д С П-панелі. Д С П-плита, її змонтували на стіну, і вона таким чином дуже гарно захищає собою саме від механічних пошкоджень всі стіни. Бо якщо б це, наприклад, була декоративна штукатурка, то вона б тут би проіснувала не дуже довго. Що ще дуже важливо, ми зразу можемо повернутися, такі вже красиво вбрані, і подивитися на себе у велике величезне дзеркало. Але це не просто дзеркало, це у нас зворотня частина дверного полотна, вона повністю оздоблена дзеркалом і має висоту два сорок. Для кожного члена сім'ї є своя невеличка полиця. Знаєте, коли приходиш додому і починаються отакі рухи, знаєте.